Мяу, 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 мяу. О боже, який милий котик. Спить собі так. Мило. О, о, о. Ні. Боже, боже, що мені клацати? Будь ласка, не падай. Да. <laughs> На обід. Прикольно. Угу. Ще й псіна якась. Боже, боже, який жах. Ну все, це кінець. Little Kitty, Big City, до вашої уваги. Гра про котика. Тобто ми тепер котики. <laughs> Це так мило, якщо чесно. Приємно мені дуже. І ми тільки що звалилися, вон десь звідти, десь, коротше, з неба впали. І тепер нам прийдеться тут виживати. Бідному котику прийдеться. Текст, текст, текст. У нас тут є оце во, оце вода, а на воду краще не вставати, бо буде отак. Оп, все. На воду ми <laughs> не будемо вставати, бо це дуже погано закінчиться, да? І нам дали завдання повернутися додому. Знаєте, це дуже класно. Тут є якісь предмети, наприклад, оцево і оцево. А це, до речі, як в цього, в черепашки ніндзі було. <laughs> Я, коротше, буду тепер черепашка ніндзя. Я сподіваюся, зможу цим наваляти якихось, якимось псіном, да? Я буду, коротше, тепер черепашка ніндзя, да? Е, так, ми можемо пригати от сюди, і ми можемо робити отакі от пакості. Отак от лапками. Чик-чик-чик. І робити всяке погане, те, що краще, ну, звісно, не робити, да? Але ми будемо робити, тому що ми можемо. Ми можемо собі дозволити. Якби, наприклад, мій кіт так заліз, я б йому оцим от, ну, оцим от, оцею каструлю би так завалила. <laughs> Ні, добре, це, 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 це жарт, це жарт. Не бийте котики, вони просто котики, їм можна все. Типу, просто живіть за принципом котика, можна все, і у вас буде, вам буде просто легше жити, розумієте? Ой, я можу ще оце все поперевертати. Давайте ми таки зробимо. <laughs> Ну, а, ну, а що мені, а? Чи зможу я от звідси вон перепригнути, перепригнути от сюди? Бо мені здається, це єдиний шлях. Та. І там же ж не просто так стоїть ця ворона. Так, так, це те саме літаюче котеня. Ти до мене говориш? Ну, я не бачу інших маленьких котів, що випадково б'ють невинних ворон у повітрі. Це був ти, мені так шкода, це була випадковість, розумієш? Випадковість, кажеш? Здається, тобі потрібно більше практики в польотах, але я не можу насправді літати. І ніколи не зможеш з таким настроєм. Давай, просто махай крилами і йди за мною. Все, іди, коротше, лети собі, не хочу з тобою говорити. А, мені тепер треба його щось знайти. Ну, нічого собі. Це що, генератор? А, почекайте, це насос взагалі-то. Привіт, чувак, що ти тут робиш? Нам дали якесь завдання. Е, я не багато знаю про малювання, але я думаю, чому чуваку потрібна допомога котика. Угу, ви хочете, щоб я йому щось намалювала тут? Привіт, чувак. Чик. О, в мене тепер лапи. О-о-о.
Погнали. Я зараз буду малювати тобі щось прикольне. Так, тепер фіолетовий, це мій улюблений кольор. Так, давайте ми зробимо чик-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 чик, отак от. Зробимо такий оцей, зробимо отак от собі. Тобі подобається, чувак? Ти зацінив мій style? Тепер тут отакий колір хай буде. А цей колір ми десь от сюди зробимо, наприклад. Що, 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 що? Тобі ти не зацінив, чувак? О, він зацінив, нам дали ачівку. Дякую, чувак. Дякую, що ти зацінив мій style, bro. Так, а тут ми, до речі, можемо зробити отак. Ми можемо це відсунути. Ну, давай, сунь вже. Ага, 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 ага. Красавчик, красавчик, відсунула. А де моє цей вой? А де моє... А, воно тут десь, да? О, все. Я просто хочу бути черепашкою ніндзя. <laughs> Так, тут у нас нічого нема, значить нам треба сюди. О, о, дивіться, тут футбольний м'ячик. Я можу, типу, мені треба, типу, забити м'ячик. О, давайте. Ніфіга собі, я жорстко прям затащила його. А далі мене, мені треба от сюди. А до мене тут такі от такі. Отут у нас щось є, а ми туди не можемо пройти, а там якийсь он мурзик, мурзик сидить, мурзик сидить. Вон там мурзик, мурзик, прикольно, прикольно, да, класно. Я знайшла вора. О боже, ти мене налякав, чувак. Боже, стережись цього дурачка. Чесно кажучи, ці собаки думають, що вони власники вулиці. Отже, ти тут. Що тебе так затримало? Ти забув помахати крилами? У мене немає крил. Що? Тоді як ти літав? Я не літав, я падав, я впав з підвіконня і тепер я тут, внизу. Але якщо ти не можеш літати, як ти збираєшся повернутися туди наверх? Хм, ти в доволі скрутному становищі, чи не так? Дай мені подумати. Я придумав, як щодо того неповноцінного польоту, який ви, безкрилі, здійснюєте з хеканням, пухканням і кігтями. Ти маєш на увазі лазіння? Саме це я й сказав. Не впевнений, що в мене вистачить сил на лазіння. Я вже був голодний, коли впав. Отже, якщо дружелюбна ворона сусідства мала б смачну соковиту рибу, справді, то це приводить нас до знайомої території ворон. Попит і пропозиція. Я можу надати одну смачну рибку, повну енергії, і я вимагатиму двадцять п'ять блискіток. Що таке блискітка? Ти не знаєш, що таке блискітки? Це ті блискучі дрібниці, які ти знаходиш скрізь, у кущах, на виступах, іноді під дорожніми конусами. І вони цінні? Цінні? Вони безцінні! Чи не повинен я отримати двадцять п'ять рибок за двадцять п'ять блискіток тоді? Я сказав безцінні? Я мав на увазі безвартісні, навіть небезпечні. Насправді вони не повинні валятися по місту ось так. Отже, якщо ти збереш двадцять п'ять блискіток, я зможу їх дуже відповідально утилізувати. А тоді я отримую рибу? Звісно! Я за це берусь. Коротше, нам треба зараз цьому чуваку зібрати двадцять п'ять шайнісів. І тоді він нам дасть рибку, тому що ми бідні, хочемо їсти. Ми бідні, голодні котики, і ми хочемо їсти. Так, а отут у нас є така темка. Отут от на машині я можу, коротше, сюди залізти і забрати оцю капсулку, і тоді мені випаде якась шляпа.
І я просто капець, я хочу собі крабошляпу. Я хочу собі крабошляпу. Це просто капець. Це моя мрія. І ми забираємо shinies. Коротше, shinies — це всякі там безділушки, які ми можемо знайти, там гаючки, скріпочки, от всяке таке, да? Опа, опа, це нам треба, а це нам треба дуже сильно. Погнали, це буде моя перша шляпа, я надіюсь, це крабошляпа. Будь ласка. О боже, це Apple Hat. Ну, це, звісно, на жаль, не крабошляпа, але теж прикольно. О, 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 чувачок, ти що в телефоні? А дивіться, як я можу. Опа! Я можу, до речі, просто взяти і вкрасти телефон. <gasps> Вона на мене загрилась. За що ти зі мною так? Ми можемо говорити з цим. Просинайся, добрий ранок, добрий вечір. М-м-м. Що тобі снилось? Що нам треба розбити якісь банки. Ага, оці банки. Тобто він цим займатися не хоче, а це маю я займатися. Ну це просто капець. Бідна бабуля, яка тут працює, звісно, але мені прийдеться. Таке життя. Ще тобі вазончик зіб'ю, щоб, ну, все, прям зібрати <laughs> повний цей. Ой, вона не, вона не побилась ще й. Тихо, тихо, жіночка. Я працюю, у мене робота. Я працюю, у мене робота. Дуже важлива робота. Чик. Та тихо, вспокійся. Відчепись від мене, жінко. Давай побийся. Я не можу, я не можу добити. Я не можу добити. О, нарешті я розбила. О, слухайте, а в неї тут відкритий прохід, що ли? В неї тут відкритий прохід, я можу пройти сюди? Та тихо, не лізь до мене, жінко. Я просто кіт, я просто кіт, я просто хочу жити. Мені приходиться виживати в цьому світі, ти не розумієш мене. Я просто хочу прийти тобі от сюди, до тебе. О, нарешті я можу це зібрати. Будь ласка, будь ласка, крабошляпу, крабошляпу. Що, я не бачу? <laughs> Банан! Ну, слухайте, банан це непогано. Мені, блін, ну це класно, це імба. Це, не, ні, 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 ну це, ну, блін, ну це імба, це імба, по факту, по факту це імба. Давай, опа, сюди. Капець, а куди я лізу? Куди я лізу, кіт? Капець, я вилізла на от сюди. О, зато тут є оця штука, блистяшка, це нам потрібно. Блін, було б класно, якби воно нас якось в повітрі підняло. Я думала, в цьому і прикол, що воно мене зараз в повітря підніме. Блін, а це так не працює, як виявилось. Сумно, сумно. Ой, а що там світиться? Мені хочеться туди, звісно, але почекайте секунду. Мені треба дещо доробити. У мене тут робота, я працюю. Це класно, давайте подивимось. Крабошляпа, будь ласка, я тебе прошу. Я реально прошу, щоб це була крабошляпа. Блін, якщо чесно, це в мене викликає сміх, тому що вона мені нагадує ці смішні маски з дві тисячі дев'ятнадцятого, коли всі собі на ці на фотки клеїли оцю маску з рожками. <laughs> Я не можу це всерйоз сприймати. Я, звісно, могла б попробувати по проводам, але мені здається, це закінчиться чимось дуже поганим. Тому я навіть не буду <laughs> ризикувати. Гніздо, нам треба його розламати отак от.
І збирати всі блистяшки, у нас вже одинадцять штук. Нагадаю, нагадую, нам потрібно цілих е, двадцять п'ять штук. О, до речі, тут теж стоять ворота. Но м'ячик я тут ніде не бачу. Так, зараз мені треба якось дотащити цей м'яч. І забити зараз гол, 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 гол. А ну, чувак, пас. Давай, давай, пас взяла. А ну. Сюда! Красава, респект. Ой-ой-ой-ой. А ну зараз дамо їй пас. Вона помітить взагалі пас, а я зможу її з ніг збити, якщо я дам їй пас? Ой. Ой, я трошечки не то хотіла. Ну зато тепер, тепер в мене є телефон. Давай, давай, ой, бля, ой, блін. Ай, бляха-муха. Можливо, в це я зараз вкраду. Все, і побігла, і побігла, і побігла. Все, мені все одно на всіх. Я просто біжу, в мене є ціль, і я біжу до неї. Зараз ще одного зіб'ю. Все, мені пофіг. Ну все, тепер в мене є телефончик. Я можу там яким комусь подзвонити. Та досить лізти до мого м'яча. Не заважай мені. У мене тут дуже важливий матч. Давай, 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 я заб'ю. Я заб'ю. Давай, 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 давай. Давай, давай, ще трошки. Бляха-муха, не в ту сторону. Давай, ще трошки. Е, давай, давай, давай. Гол, гол, гол. Бляха-муха. Гол. О, сюди. У нас ще один кіт, я з ним теж можу поговорити. Е, чи не бачу я тут якихось цих е, пташечок? Ну, вон там он сидить одна, я бачу, вроді би. Він просить, щоб я його, йому спіймала птицю. Він хоче собі птицю. Коротше, catch the bird. Окей, мені треба отак от йти, і треба буде зараз піймати собі якусь здобич. От тут зараз я тебе піймаю. Що ти хочеш, чувачок? Опа. Погнали! Давай, це так епічно в slow-mo просто. Туда. Ну все, тепер будеш що їсти. О, Боже, він аж перединув від страху. Сиренув трошки. Підовся. Ой, в нас тепер є е, ці, е, їх пір'я. Пір'я. Е, мені, типу, треба їх просто заради пір'я? Все, я, типу, да, я все, я зробила. Боже, ще одна в тому своєму телефоні йде. Життя не знає, не бачить. От тільки йому їй головне в телефоні позаліпати. Давай. Ой, тут пес. Привет. Привіт. Ти поганий? Ти злий пес? Якщо я бистренько тебе отак от пробіжу. Ах, блін, в мене почти вийшло, до речі. Так, що в нас тут таке? Тут у нас якесь... Ніфіга собі, у нас тут поместя таке. Лягаємо собі і спимо. Боже, як прикольно. <laughs> Ой, це хто такий? Коротше, хамелеончик. Треба розчистити до нього путь, нашу дорогу. Здоров, хамелеончик. О боже, цей чувак кидає нам виклик, щоб ми його знову знайшли. Окей, давай, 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 я не проти. Я буду тебе шукати, тільки я не знаю, де саме тебе шукати. Тут на території чи десь в іншому місті. Що у нас тут таке? Ми тут вроді би ще не були. О боже, там хтось застряг. Нам треба швидко спішити на допомогу цьому чуваку. Боже, допоможіть йому. Ми маємо йому зараз допомогти, да? Отак от. Витягнути. Опа!
Все, ми допомогли єнотику. Привіт, єнотик. Нам потрібні ці штучки. Обов'язково. Опа. Ой, в нас зараз буде двадцять п'ять цих. Ну, коротше, цей єнотик мав нам дати квест, і ми мали зібрати цілих три. А ну-ка, зараз має вийти, я думаю. А ну-ка, ідеально, просто в ціль. Сюди. Так, пір'їнка в нас має бути. Чікс. От, зараз маю дострибнути. Давай, погнав, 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 погнав. Чікс сюди. Це вже перемога, я думаю. Окей, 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 окей. Окей, тримай. Все, ми йому принесли. Нам чомусь тільки дався квест, лол. Я ж йому вже віддала по, су- по суті. Коротше, він відкрив якийсь портал. Окей, якийсь network, якась сеть. О боже, сеть порталів. Можливо, ми можемо, до речі, збирати ці пір'їнки і оці люки каналізації якось пір'їнками. Я не знаю, як це працює. Ну, коротше, нам треба сюди стрибнути? Угу. Боже, what the hell, братан, ти що, трошечки я нюхнув м'яти котячі? <laughs> Нормально так. Та-дам! А де я? Я сказав та-дам. А де я? Боже, а чого я невидима, чувак? Що ти зі мною зробив, чувак? Чому я невидима, чувак? А, тому що я тут. А, окей, тоді все ясно. Боже, де я, чувак? Що ти зі мною зробив? А що ти з мене граєш, чувак? Це навіть дуже неприємно, якщо чесно. Що ти з мене граєш? Я взагалі-то ж я нічого не знаю, а ти з мене смієшся, скотина. Боже, як тобі не соромно? А тут у нас, а тут у нас якесь будівництво і собак. Угу. Привіт, чувак. Привіт, чувак. О, ми можемо сюди залізти, давайте заліземо. О, тут є кісточка, до речі, для собаки кісточка, правильно? Вон, я через текстури бачу. Так, привіт, чувак. О, ну-ну-ну-ну, що там, все нормально? Чи я вилітаю нормально? Боже, боже, пробач, пробач, я маю там комусь відповісти. Що там сталося? Я зробив дуже велику помилку. Велику помилку. Коротше, у нього зламався телефон. <laughs> Він тепер не може нічого викладати. Вон он телефон його лежить, і він поламаний. Боже, який жах, чувак. Як ти взагалі ним користуєшся? Користуєшся? Оце реально хороше питання. Взагалі, сенсор якось відповідає на твої лапки? Так, телефон треба перенести. Окей, прикольно. Ой, ой, ой-ой-ой-ой, як так вийшло, чувак? Хто ж це наробив? Боже, боже. Ну точно не я. Чик-чик-чик-чик. <laughs> Я так смішно стрибаю, пригаю. <laughs> Окей. Я хочу цю капсулку. Бляха, а я не достану. Правильно? О, достану. Окей, давай. Щось класне тільки, будь ласочка, будь ласочка.
Окей, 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 угу, окей, окей, я вас зрозуміла. Мені дуже приємно. Ану, катапультуємось на туалет, біотуалет. Боже, чу... що ж ти твориш, боже. Катапультуйся на біотуалет, тому що я хочу е- забрати блистяшку. А поки що цій собаці я не дуже сильно хочу віддавати, якщо чесно, цей ой. Ой, талк, там хтось є? Ну, окей. Давай талк. О, боже, там, там хамелеон. Він сховався в туалеті. Прикольно, прикольно, чувак. Ти прям реально мастер маскировки, але, чувак, тебе все одно було видно. Погано ти, звісно, маскуєшся. А, нам треба буде його ще раз знайти. Йому цього було мало. Дивись, чувак, а я просто пробралась через собаку. А мені, типа, пофіг взагалі-то було на ту собаку. Ну все, коротше, чувачок, та заспокойся, та мені реально все одно на те, що ти мені кажеш, чувак, боже. Твій хейт, він взагалі-то, ну, ну, ніяк, нічим, ну, не, ну, я не розумію. Аргументуй, будь ласка, що ти на мене гавкаєш, що я тобі такого зробила? І отака штука. На, будеш, будеш мати з чого пити воду. Собака. Я хочу, будь ласка, крабу шляпу. Будь ласка, краб... Все, я, я все, я більше не поведусь на цю чухню. Я більше ніколи не буду збирати ці штуки. Я звикла, просто всі мене ненавидять, бо я кіт. Халява, перемога буде. Дякую. Так, а де я забула, де знаходиться мій кентик, якому я маю дати двадцять п'ять штучок блистяшок взамін на рибку. Він десь тут, да, отут, отут. А, а да, отут він сидить, мене чекає. Здоров, кентик, я принесла тобі. Е, так, є, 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 є. Я сподіваюся, ти мене не обманеш? Що, де моя нагорода? Так, почекай хвилинку. Боже, він мене... Він... Це скам! Це реально скам, чувак. Він просто нас заскамив. О, він повернувся. О, ого! Типу, чим більше я їм риби, тим більше я зможу дертися по стінам, типу? Окей, давай. О, ой, <laughs> ой, це так мило. Чик-чик-чик-чик-чик. І тепер буде такий скелет. Так, а ну давай тепер випробуємо, бо він показує нам оцю штуку. О, ніхрена собі! Я тепер можу лазити по стінам? Типу прям по всіх, по всіх, по всіх стінах? Ну, погнали. Стрибай. Погнали сюди. Забираємо це во. Халява, халява. О, боже. <laughs> Леді Баг Хет. Окей, окей. Такс, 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 такс. Куди ми з вами підемо? Ну, я думаю, якщо ворона нам е, казала про це, то значить ми підемо сюди. Опа, погнали. Залізаємо, стрибаємо. Тепер ми суперкрутий бляха-муха кіт. О, це що, їжа? Ой, здоров, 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 здоров. Я думала, я тебе з'їм. Ну, добре. Ой, якась мапа. Нам треба знайти його family. Будь ласка, будь ласка, крабошляпу. Я тебе прошу, будь ласка, будь ласка, я, я, я дуже хочу крабошляпу.
Боже, який гриб! О, я можу в нього красти рибку. Мені, якщо чесно, вже навіть подобається така ідея. Тільки як це зробити, чувак? Де рибка? У тебе рибка отут? І що, і що, і що, і що? О, зловив рибку, зловив рибку, зловив рибку. І куди тепер її положиш? Опа. Ага, от куди ти її ложиш. Привіт, братан. Привіт, я просто хочу вкрасти в тебе риб. Ти не проти, я сподіваюсь? Я просто хочу трошки рибки. Я просто бідний котик, який хоче рибку. Ти не проти, якщо я тут так буду? Я просто полежу тут, братанчик, з тобою за компанію, щоб тобі не було так, ну, сумно тут. <laughs> Я вибачаюся, взагалі, вилов риби тут. Це взагалі законно, скажи, будь ласка, мені, чувачок. Мені здається, це трошечки незаконно, ти трошечки, знаєш, зараз можеш на бабки попасти. Знаєш? Можеш, можеш. Я зараз один номерок наберу і все. І все, чувак. І все. І тобі капець. Давай, я в бойовій готовності. Погнали. Погнала! Біжи! Біжи! Біжи, я тебе прошу, біжи! Біжи, не зупиняйся. Фух, все, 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 я втекла. Тепер я зможу з'їсти, і я зможу що? Я тепер буду літати? <laughs> Бо я вже і так вмію карабкатись. Що тепер? Просто буду, буду в нього красти рибу. Я думаю, що ворона теж в нього рибу вкрала, тому ну. Я просто тупо фарм, братан. Це тупо фарм. Фармлю, фармлю, фармлю челіка. Давай, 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 давай. Давай, давай, лови мені рибку. Я вже на позиції, давай. Я вже, я вже готова, чувак. Я просто отак от <laughs> потанцюю тобі тут. А-а-а-а-а, чип-чип-чип-чип. Невже тепер він не зможе ніяку рибу зловити? Слухай, чувак, це буде дуже погано. Ти просто бездарний. Якщо ти не зловиш зараз мені ще одну рибу. Розумієш? Розумієш? Боже, ти реально бездарний. О, я зможу говорити... О, це ти. Здоров, чувак. О, боже. Ой, ой, я стрибаю опять сюди. Навіщо я це зробила, чувак? Де я тепер буду? Ого, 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 боже, що тут відбувається? О, боже. Ой, зі мною говорить пес! Ти хороший пес чи ти поганий пес? А я ж тут була, ні? О, в нього тепер тут відкрито. Ой, здоров, ти хороший пес, ти тепер мій кент. У мене тепер буде кент-пес. Я можу тепер тут спати, мого кента пса. Це так мило, я не можу. Це так мило, чувак, з, з твоєї сторони. Мені це так приємно, якщо чесно. Ти навіть не уявляєш, що я можу тут зробити, а? Ти закопуєш свої м'ячики. Немає м'ячиків. Чи він наоборот їх розкопує? Ага, мені треба знайти його м'ячики, бляха-муха. Я ж бачила десь м'ячики, а от м'ячик є. Він тобі підходить? А як я можу? Я не можу його підібрати, чувак. От в чому прикол. Я не можу підібрати твій м'ячик. Чи мені треба його вручну якось? Господи, з мене дуже поганий ти не... О, чувак, зараз закотиться до тебе мій м'ячик. Уйди звідси. Не заважай мені, будь ласка. У мене тут дуже важливо... Важлива робота, ти вийди вже звідси.
Опа, давай. Я почти зможу, я почти змогла. О, а чого я не можу? Я просто не можу його сюди закатити чомусь. В чому прикол? Бачите, він просто далі не йде. Це, напевно, не той м'ячик, що йому потрібен? Не виходить. Та не хоче він просто, ну реально не хоче. Тут якийсь бар'єр. Да, бар'єр. І що мені тоді робити? Буду шукати якісь інші м'ячики для тебе, чувак. Так, окей, тут... О, от м'ячик ще якийсь. А я не розумію, який м'ячик йому треба. Я не можу. Ну ви ж бачите, тут реально якийсь бар'єр, я просто не можу. Це не те, що я типу рукожоп. Да, бар'єр, він просто відскокує. Ого, ого. Боже, де я? Куди я залізла? Ой, тут щось круте, будь ласка, крабошляпа, я вас прошу. Будь ласка, крабошляпа. О, боже, баклажан. Це мені не подобається. Опа, здоров, Муркінс? Містер Мун... Муркінс? О, beauty routine. Ух ти, зайнятий чувачок. Працює, працює, у нього робота. Так, тепер ми можемо це відсунути. Давай, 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 сунь, сунь, сунь. Все, відсунув, дякую. Можна тепер от сюди йти. Ну, добре, я не хочу поки що це. Ой, да, я такий хороший котик. До, до, до. До, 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 я такий класний котик. Ой, да-да-да, я такий класний котик. Да-да-да, я хороший котик. О-тю-тю, який класний котик. Е, так, треба знайти його шари. Я не знаю, які. Я не можу, я не можу просто за нього їх закатити, якщо це вони. Ну, якщо це не вони, тоді все. Тут, ну, я нічого не зроблю. Так, мені потрібен телефон, щоб віддати цьому челіку, жуку носорігу. Чик-чик-чик. Що ти від мене хочеш? Чого ти такий злий, чувак? Що я тобі поганого зробила? Скажи, будь ласка. Привіт, я принесла тобі телефончик. Все, дякую, на здоров'я. Клас, він мені віддав просто свій старий телефон. Це класно. О, ми, до речі, навіть по кольору йому почти той самий підібрали телефон, який в нього був. Ну, я просто ідеал. Я маю працювати десь в цьому. Консультантом маю працювати. Всі будуть довольні, я вважаю. Опа! Опа, ми можемо вилізти от сюди навіть. Я дуже хочу це попробувати, якщо чесно. Тихо. Давай тут трошечки встанемо, перепочинемо. І почнемо далі, напевно, не знаю. Мені здається, що ми не доліземо. Да, ми, напевно, не доліземо просто. Тикс, тикс. Давай, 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 чувак, ти долізеш, я тебе прошу, чувак, ти зможеш. Я в тебе вірю. Давай, давай, давай. О, боже, о, боже, кіт. Боже, боже, що мені взяти з того кота? Нема слів. О, ніхіра собі! Боже, це реально мрія. Я таке теж хочу. Я хочу в таку тему пограти в автомати і витащити щось прикольне з цього автомата з іграшками. Боже, який ти смішний, чувак! <laughs> Він класний. Він дивиться на те, як чувачок б'ється. Він сказав, що це його тато. А то, з чим ми говорили, це був хто? Це було каченя. Це, чи це був гусь, чи хто ти був взагалі, чи може щось інше. Качка по-пекінськи, <laughs> я не знаю. Ну, можливо, в майбутньому. Ой-ой-ой, скільки там всякого прикольного. Ой-ой-ой, я хочу, я хочу, я хочу, я хочу, я хочу, я хочу, хочу. Блестяшка, блестяшка. Обожнюю блестяшки. Дайте мені ще блестяшки, будь ласка. Блестяшки, блестяшки, блестяшки.
Ну, який він угарний, я не можу. Обожнюю котів. Це просто, це, це найкраще, що тільки взагалі, взагалі могло статися за все моє життя. Це котики, це найкраще взагалі. Ой! О боже, ну я, напевно, іншим разом зайду, знаєте. Я вибачаюся, що у вас тут відбувається? З нею все, все нормально? А, в них втік, напевно, хтось втік, і вона впала в обморок, і, коротше, тепер хреново. Мені треба знайти якусь yellow bird, мені треба знайти е, жовту пташечку десь за магазином. А де за магазином питання таке? Десь тут, типу. О, тут прикольно щось таке. Ого, тут якийсь склад. А вон yellow цей. Мені треба її зловити, типу, ви хочете? Ай, блін, вже вона кудись повалила. Ну добре, я тебе зловлю все одно. Все одно рано чи пізно я тебе зловлю. Ще кудись полетіла. Бляха-муха, що за жахлива пташка, а? Я за тобою буду слідкувати, пташка. Все нормально, я тебе зловлю. Зараз ідеальний момент. Зараз ідеальний момент. Чувак, тільки не злякай мою пташку, будь ласка. Погнав, давай, лови цю пташку. Зловив. Опа, я тебе зловила. Ой, боже, вона якась зла. Боже, тут взагалі чувак залагав. Господи, скільки екшену. О, ти хотіла на мене насерити, що ли? За те, що я тебе зловила? Ну, це вже якийсь, звісно, капець. Я була б котом, е, чорним котом з білими п'ятнишками. Ну, слухайте, я думаю, мені поличило, я була б такою красива. Ну, я і так, звісно, красива, да, розумієте. Але, ну, звісно, не хотілося б, щоб мене обісрало щось, якась пташка. Але... Ого, скільки блистяшок! Збирай, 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 збирай! Збирай, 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 бистро, бистро, швидко, швидко. Так, тепер ще сюди ми зараз заліземо. У мене ж п'ятдесят блистяшок. Прикольно. А тільки де мені їх витратити? Де моя ворона? Де мій кент ворона? Не розумію. Які в мене завдання? Повернутися додому, це понятно. Ці шарики знайти. Якісь family і хамелеон. Окей, в мене є, до речі, мапа. І мені треба поговорити з цими всіма чуваками. Окей, це показано, де ми можемо рибу знайти. О, я хочу рибу. Давай, погнали по рибу, чувак. А ти що дамо? Риба, це важливо. Так, давай ми сюди запригнемо і зробимо жорсткий розколбас. Так, де ми зараз? Ми взагалі йдемо в іншу сторону. Нам сюди не потрібно, нам треба повернутися назад, щоб рибу собі захапати. Я захапую обов'язково цю рибу. Я реально не викупаю, де риба. Я просто топчусь, ну, навкруги неї, але не розумію, де риба. Привіт, чувак, в тебе є риба? Можливо, десь тут риба? Я дуже хочу рибу. Е, боже, я забула, я ж боюсь води. Да, і не таке буває. Ой-ой, тут якесь... Тут я, я хочу, я хочу, там шляпа, там шляпа. Дуже-дуже-дуже сильно хочу шляпу. Блін, як мені її забрати? Я хочу шляпу. Стрибай по шляпу. Давай, давай, стрибай по шляпу. Ти зможеш. Давай, шляпа. Я не бачу, яка шляпа. Яка там шляпа? Скажи, будь ласка.
О, кактус! Ну, це навіть мило так, блін, капець. Але трошечки, ну, не то, що я хотіла, звісно. Я не можу знайти рибу. Так, тут оцей чувак з автоматами, тут ще якась чухня. Ой, взагалі з іншої сторони десь. Це не тут, походу, навіть. Здоров, чувак. Ти за мною наблюдаєш, типу? Привіт. О, Кіті. Да-да-да. О, це машина, де ми можемо купити собі е, ці приколи. Е, шляпу нашу, шляпу для нас. Окей, а як? Е, yes, давай, я хочу шляпу. Давай, давай. Груша. Е, почекай, ні, я думала щось, бляха-муха, я думала нормальну шляпу на це гамно. Тут десь має бути рибка, це якась обманка, це обман, я вважаю. Хоча, а, почекай. Почекай, типу тут е, світиться таким кольором, бо я тут ще не була навіть. Окей, цікаво. Я хочу, звісно, рибку ще одну собі. Просто не розумію, як до неї дібратись. Так, десь в цьому напрямку, да? Десь в цьому напрямку має бути риба. Десь в цьому напрямку, десь в цю сторону? А, ні, навіть в цю сторону? Отут, типу, десь. Да, коротше, тут просто крива карта, я не розумію, як нею користуватися. Привіт, чувак, де риба? Я шукаю собі рибку, але я не можу собі знайти рибку. Окей, тут у нас є шляпа, але почекай, я хочу собі спочатку... Ну давай, ну давай. Я хочу собі це зібрати все. Давай, шляпу, будь ласка, крабошляпа, я вас прошу. Будь ласка, крабошляпу, крабошляпу. Боже, я тепер точно черепашка ніндзя. Ну це не те, що мені треба. Дрихнем. Можна тим часом подивитися на всі красоти. Окей, поспали. Все, да? До побачення.